Так, це мені треба основний калібр. Щоб знати, скільки на основний треба на дев'ят, на десятку. Я це думаю, шість тисяч як мінімум. п'ять-шість тисяч. Одним словом, багато. Так, а де тут точки? Точки, точки, точки. Тут не хочу стояти, бо тут блайнять доволі часто. Самі грилі можуть блайнити. Ну, той же банальний кустик кину. Німецька ЛТшка. Йой, тисячу відкусили від Хавіка жорстко. Ну, війшла, але так край карти, так що не факт, що я попав. На, не попав, на жаль. Так, і п'ятка що зараз буде перескакувати? М-м-м. Полетіло в каток. Та, є п'яточка. Блін, на центр взагалі ніхто не поїхав. Ну, походу, всі сюди ломанулись. А, ні. Шибочка. Ну і де мені тут урон накидувати? Все закриті файтингом. Все позашивали. Пум-пум-пам-парам-парам-пам. Треба тікати, бо є п'ятка зараз піджимає. Значить, що то всі бояться, файт нас тяж, тяж, ПТш. Ну, наш кудись їхати. І кустик став, все, комфортабельно. Що ще думати, тут що ставати, хтось їхати, танкувати. Наш. Ой-ой-ой, я лиш від'їхав, йо-моє. Навряд я попробую.
Печалька. Я нічим не можу допомогти. вісімсот. Нормально, хоч чуть. Так і стоїть. Буква Ю. Включив разок. Включив другий раз. Нормально. Що вони прям будуть таранюватися? Дурак чи що? Зараз і п'ятка може почати дамажити мене. Так, а він може тут стояти? А, а, не стоїть, я поняв. У, там тупий був. Ладно, він закритий. Що вони там піджалися під ту мечеть? Мечеть вроді, правильно? Стоять щось. Що вони там роблять? Так і п'ятка догралась. От тупий пробуєш свої хати. Давай, якщо що, онкомольчик на тебе зарядю. Ти там везеха сто чотирнадцять біднітко живе. Під двома хавіками. А я не можу нічим допомогти. Чекай, а я... Тихо. Це в закриті, окей. Я можу під'їхати ось так. Стати і стріляти. Тихо. Вафентрегера там нема. Да, тут треба кумуль. Ля, я позицію знайшов, я тут ні разу не грав. Уху, сімсот, а хто там сімсот купив? Вафентрегер? Ну, міг, кстати, і цей апаратик. сімсот двадцять. Гарно. Да, ну кумулі не контриться, це факт.
Де він, де він, де він? Мінус. Ай-яй-яй-яй-яй, ще Вафентрагер пропише. Ще ЛТшки добавлять. Ні, Вафентрагер не дав, ЛТшки теж чого-то сканули. Кстати, тут двойні кустики. Прекрасно. Ху-ху-ху, вісім два два. Я не мав би світитися. А тепер мав. Від ЛТшки можу. Та я ще хочу пожити. Мені ж там не треба виграти, мені треба основний взяти. тридцять добре. Навіть не розвертаюся, то що я не знаю, може до мене ЛТшка якась приїде в упор. А ну виїхай бистріше грильок, ну будь ласочка. Ну ти собака, спів звестися, спів плюнути, виходить, спів від'їхати. Яке ти бистре. Ой, мені повезло. А шістсот сімдесят один. Спорим, що в мене альфа не пройде. Мені треба самий край. Чи він дав тику? Ну їдь на мене. Що він робить? Він стоїть просто там від башки? Хріново. Та ще чарик їде саппортити його. Що він їхав, їхав, став. Та реально, він весь цей час він стояв від башки. Представляєте, дурне.
Кеш, воно все-таки дурне. Так, він одну тичку дав. Не треба його пушити. Без варіантів. Там гриль. Танкую! Аки боженька. Як же ж я танкую? Побільше хп. Дай б ти їх там не пушити. Ні, тай поконтрит. Ось чарик. Чарика багато хп, він не буде боятися мене. Самого не пробити. Да. Сім тисяч. Нормально. Нормально, я думаю, це достойно. сім сто. Нормальна катюлечка. Нормально. Чекай, а блайни були? Блайни були, але я не пробивав блайни, я пам'ятаю. Так, це поки що закрито. сім сто. шість.